Коли ми говоримо про виникнення сучасної української армії, то починати треба не з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а набагато раніше. Ще під час Першої світової війни українці намагалися створити власне військо. Тоді з'явився легіон українських січових стрільців у складі Австро-Угорської армії. Вони воювали не лише за Австро-Угорщину, а й за ідею незалежної України. Пізніше, у часи Української революції, виникла армія Української Народної Республіки та Українська Галицька армія. Це були перші серйозні спроби відродити національне військо після століть перебування під владою чужих імперій. Але тоді українські збройні сили були розділені, їх змушували воювати на кілька фронтів, і врешті вони не змогли вистояти проти більшовицької Росії та інших противників. У Радянському Союзі українців у війську було багато. Наприкінці вісімдесятих майже сорок відсотків офіцерського складу радянської армії становили саме українці. Водночас у самій Україні більшість військових частин були під контролем російських офіцерів. У деяких структурах їх частка сягала сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків. Армія ес ер ес ер не тільки використовувала українців як солдатів, але й залишалася головним інструментом русифікації та контролю. Тоді громадські рухи, Народний рух України, Українська Гельсінська спілка, організації солдатських матерів почали відкрито вимагати: українці повинні служити в армії на території України, а не десь на Далекому Сході. Люди виходили на мітинги, пікетували військові частини, а дехто навіть публічно спалював радянські військові квитки на знак протесту. У Львові з'явився Український військовий комітет, який згодом перетворився на громадський комітет за відродження Української національної армії. Вони відкрито говорили: українське військо має відновитися, адже ще з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року наша земля була окупована радянськими військами. Усе це стало підготовкою до вирішального моменту двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В цей день Верховна Рада ухвалила історичне рішення створити власні Збройні сили України та Міністерство оборони. Фактично цим кроком було покладено початок сучасної української армії. Але це не було простим наказом. У спадок Україна отримала величезну радянську військову машину з майже мільйоном солдатів, тисячами танків і навіть ядерною зброєю. Але головна проблема була не у кількості, а в тому, що ця армія ніколи не створювалась для захисту українців. Вона була побудована під радянську імперію, її структура, офіцери, навіть сама філософія залишались чужими. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада призначила першим міністром оборони України генерал-майора авіації Костянтина Морозова. А вже шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ухвалили закони про оборону України та про Збройні сили України. Цього ж дня відбулася подія, яка стала символом народження армії. Затвердили текст військової присяги на вірність українському народу. І першим її у залі парламенту склав сам Морозов. З початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року присягу почали приймати військові частини по всій країні. Це було непросто. У багатьох офіцерів залишалася радянська присяга, і вони мусили робити вибір. Але саме завдяки цьому процесу українське військо отримало власну ідентичність.
Далі постали складні питання, що робити з надмірною кількістю техніки та ядерною зброєю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках Україна добровільно відмовилась від свого ядерного потенціалу, погодившись вивести боєголовки до Росії під міжнародним контролем. Це було історичне рішення. Вперше держава свідомо залишалася без ядерного щита, розраховуючи на гарантії безпеки від інших країн. Паралельно скорочували армію, тисячі танків, літаків і гармат підлягали знищенню чи утилізації, щоб відповідати міжнародним угодам. Ще одна болюча тема – Чорноморський флот. Після розпаду ес ер ес ер він залишився в Криму і формально мав перейти під українську юрисдикцію. Але Росія категорично не хотіла віддавати такий стратегічний ресурс. Тривалі переговори, конфлікти і навіть відкрите протистояння закінчились тим, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було підписано угоду. Україна отримала лише вісімнадцять відсотків кораблів, а Росія – вісімдесят два відсотки. Ба більше, російський флот залишився базуватися в Севастополі, що пізніше стало великою проблемою для нашої безпеки. Попри це, українські військові брали участь у миротворчих місіях. Наші контингенти служили в Косово, Сьєрра-Леоне, Ліберії, Лівані, Іраку. Лише в Іраку у дві тисячі третьому — дві тисячі п'ятому роках служило близько тисячі сімсот українських солдатів. Це був один із найбільших контингентів серед країн, які не входили до НАТО. Для багатьох наших військових це була перша реальна школа війни, де вони отримали бойовий досвід і вчилися працювати поруч із арміями світу. дві тисячі чотирнадцятий рік став переломним у сучасній історії українського війська. До того армію вважали слабкою, скороченою і майже непотрібною. Але коли Росія окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі, саме Збройні сили стали тим щитом, який мав зупинити агресора. На початку війни ситуація була катастрофічною, не вистачало боєприпасів, бронежилетів, сучасної техніки. Дехто казав, що армії фактично не існує. Та вже за кілька місяців усе змінилося завдяки самим українцям. Тисячі добровольців пішли в армію і добровольчі батальйони, а волонтери почали збирати гроші, купувати форму, тепловізори, навіть машини для фронту. Це був унікальний випадок, коли народ буквально власними руками відбудував своє військо. За ці роки армія пройшла величезне перетворення. Якщо в дві тисячі тринадцятому році у сухопутних військах було сімнадцять бригад, то вже у дві тисячі двадцятому їх стало понад тридцять. З'явилися нові роди військ, десантно-штурмові, які стали справжньою елітою, та сили спеціальних операцій, підрозділи, здатні діяти в найскладніших умовах і виконувати завдання, які ще донедавна здавалися нереальними. У дві тисячі шістнадцятому році створили окремий рід військ для ес ес о, а у дві тисячі двадцять четвертому навіть сили безпілотних систем. Тобто українська армія почала розвиватися у тих напрямках, які визначають сучасні війни. Паралельно йшло оновлення техніки. Українські заводи почали виробляти бронетранспортери Б Т Р три і Б Т Р чотири, танки «Булат» та «Оплот», протитанкові комплекси «Стугна» і «Корсар». У дві тисячі шістнадцятому році випробували ракетний комплекс «Вільха», у дві тисячі вісімнадцятому – протикорабельний «Нептун». Авіація отримала модернізовані літаки Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять п'ять, а також турецькі ударні безпілотники «Байрактар». Для флоту будували нові катери «Гюрза-М» і «Кентавр», а США передали патрульні кораблі типу «Айленд». Вперше за десятиліття українська армія почала отримувати сучасну зброю, і не лише радянського зразка. Сьогодні Збройні сили України – це не лише сухопутні війська, В М С та повітряні сили, це ще й десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, війська територіальної оборони, а тепер і війська безпілотних систем. За даними міжнародних дослідників, на початок дві тисячі двадцять четвертого року чисельність української армії перевищувала вісімсот тисяч людей.